Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном, і говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, сьогодні будемо говорити про різні теми, про розвиток ситуації в Сполучених Штатах, про теми європейські, в тому числі, однак, безумовно, хочемо почати із подій, які ми бачимо зараз в Україні. Про це зараз, знаємо, дуже багато людей обговорюють, не лише в Україні, але й на Заході також. Йдеться про обстріл села Гроза на Харківщині. Ми знаємо, що Росія обстріляла це село у Куп'янському районі внаслідок удару по кафе-магазину, де було багато людей сьогодні. Загинуло вже щонайменше п'ятдесят одна людина. І це число продовжує рости, людей досі шукають. Ще ми знаємо про поранених, серед постраждалих також є діти. Як повідомляє українська сторона, можливо, цей удар було завдано ракетою «Іскандер» із Росії. Також ми знаємо, що за вісім хвилин до цього удару в регіоні оголошували повітряну тривогу. Село Гроза, воно було окуповане спочатку Росією, спочатку дві тисячі двадцять другого року, пізніше в ході контрнаступу минулого року його вдалося звільнити від російських сил. А зараз ми бачимо, що попри те, що село а, вже є звільнене, але все-таки страждає далі від російської агресії, зокрема від а, ударів. А, маємо ми також реакцію вже міжнародних ЗМІ, міжнародних оглядачів на те, що відбулося. Чекаємо на офіційну реакцію сьогодні від, від можливо, представників Білого дому чи інших офіційних осіб Сполучених Штатів. Що пишуть ЗМІ про це? А сі ен ен пише, що цей удар став найбільш смертоносним по цивільному населенню України з моменту атаки на залізничну станцію Краматорська на початку дві тисячі двадцять другого року.
сі ен ен наразі не може підтвердити незалежно, яка зброя була використана для цього удару, але бачимо, публікують фотографії рятувальників із місця події, як вони розбирають завали, власне, цього магазину, кафе, куди відбувся удар. Нью-Йорк Таймс про це також пише, згадують вони слова Володимира Зеленського, українського президента, який сьогодні є у Іспанії на зустрічі європейських лідерів. От Нью-Йорк Таймс пише, що Володимир Зеленський засудив напад, напад у селі Гроза, яке не є на передовій лінії. Це жорстокий російський злочин, сказав він. Російський терор має бути зупинений. Видання Guardian також на це звернуло увагу, каже, що не лише на, в цій ділянці сьогодні були російські удари. А раніше в командуванні Рос... України заявило, що П П О перехопило двадцять чотири із двадцяти дев'яти безпілотників Росії, які вона запустила по півдню Одеської, Миколаївської та Кіровоградської областей. А, інші ЗМІ також про це пишуть, ми лише вибрали декілька так заголовків із американських, британських ЗМІ. Також багато про це коментують оглядачі, зокрема в соціальній мережі X, колишня мережа Twitter, активно зараз обговорюють, безумовно, українські користувачі звертають увагу на це, але також і закордонні журналісти, оглядачі про це пишуть. Зокрема, Арік Толер із видання Bellingcat згадує, що під час нападу в кафе проходив поминальний захід поминки за нещодавно загиблим односельчанином. Саме тому в цьому місці було так багато людей, вони, вони зібралися. Бачимо, що атака припала саме на це. Трей Їнгст – це журналіст видання Fox, телеканалу Fox, який перебуває часто в гарячих точках. Згадує про те, що рік тому, рівно рік тому вони вели репортажі із цієї місцевості по дорозі до Куп'янська. Люди раділи на узб... на узбіччях після звільнення українськими, українськими силами. Сьогодні ж Росія продовжує свої атаки. Нолан Пітерсон – це колишній військовий Сполучених Штатів, зараз оглядач, аналітик, який перебуває тут у Вашингтоні в тому числі, пише так. Думати, що Сполучені Штати мають привілей покинути Україну, є оманою найвищого рівня. Америка не захищена від наслідків у світі, де дозволено відбуватися такому варварству. Ось такі реакції маємо ми на цю мить.
Ми знаємо, що сьогодні президент США Джо Байден матиме спеціальну нараду брифінг із Радою з нацбезпеки на тему України. Ця зустріч була запланована ще напередодні. Будемо бачити, можливо, прокоментує якось і цей напад американський президент. Також ми знаємо, що вперше участь у такій нараді в Білому домі візьме новий голова Об'єднаного комітету начальників штабів. Це Чарльз Браун, який замістив на посаді Марка Мілі. Напередодні президент Байден заявив, що незабаром виголосить велику промову про те, чому в інтересах Сполучених Штатів продовжувати підтримку України. Ми, безумовно, будемо стежити за тим, коли відбудеться ця промова. Наразі не маємо якоїсь дати, але «Голос Америки», безумовно, буде це стрімити і перекладати. А відбувається все це на тлі буремних кількох тижнів у Конгресі. Напередодні у президента Сполучених Штатів запитали, чи не турбується він про те, що на тлі хаосу у Палаті представників він не зможе виконати свої обіцянки щодо допомоги Україні. І ось як він на це відповів.
It does worry me, and but I know there are a majority of members of the House and Senate of both parties who have said that they support funding Ukraine.
Це турбує мене, але я знаю, що більшість членів Палати представників і Сенату від обох партій заявляли, що вони підтримують фінансування для України. Дуже скоро я виголошу велику промову з цього питання і чому це критично важливо для Сполучених Штатів і наших союзників, щоб ми дотримувалися своїх зобов'язань.
Look, you're, uh, I'm gonna be announcing very shortly a major speech I'm gonna make on this issue, why it's critically important for the United States and our allies that we keep our commitment.
Експерти, з якими спілкувався Голос Америки, якраз наполягали на тому, що президентові Байдену варто звернутися до американського народу і пояснити, чому в національних інтересах Сполучених Штатів, в штатів, в інтересах національної безпеки важливо, щоб продовж... щоб підтримка України продовжувалася. І я спілкувалася, зокрема, із директором інституту Джорджа Буша, це Девід Креймер, і ми з ним говорили про те, чи варто зараз непокоїтися, що підтримка України на Капітолійському пагорбі може впасти, і чи під загрозою на цю мить є продовження допомоги Україні і, власне, схвалення нового пакету чи нового фінансування для, для допомоги Україні, який запросив у Конгресу Білий дім. Йдеться, нагадаю, про суму в двадцять чотири мільярди доларів. Зараз затвердження цього законопроекту чи цього додаткового фінансування затримується через те, що у Палати представників немає спікера. І Девід Креймер сказав, що на цю мить хвилюватися не варто, так само, як і Люк Кофі із інституту Гудзона. Вони говорять про те, що зараз, який би спікер не був обраний наступним у Палаті представників, зараз так виглядає, що Україна має достатньо підтримки і від республіканців, і від демократів для того, щоб схвалити це додаткове фінансування. Давайте послухаємо, що сказали експерти «Голосу Америки».
Think it's going to be delayed, but I do think at the end of the day, barring some additional uh, unpleasant surprise, that Congress will vote in support of Ukraine aid.
Я думаю, що вона затримається, але врешті-решт, якщо лише не станеться якогось додаткового неприємного сюрпризу, я думаю, що Конгрес проголосує на підтримку допомоги Україні.
A lot will depend on who the next speaker will be, when the new speaker will be chosen.
Багато залежить від того, хто буде наступним спікером, коли його оберуть. Пам'ятайте, Кевіну Маккарті знадобилося кілька днів і п'ятнадцять раундів голосування, щоб стати спікером.
Um, remember, it took several days and fifteen votes for Kevin McCarthy to become speaker.
Тому я думаю, що затримка буде, але сподіваюся, що ненадовго.
Uh, overall, I think there is a majority in the House when you combine strong Democratic support with what I would say is still a majority of Republican support in the House.
Але це, безперечно, викликає занепокоєння. І не лише в Україні. Це викликає стурбованість серед наших європейських союзників, бо це викликає питання щодо нашої відданості і непохитності підтримувати Україну.
All the relevant committee chairs support uh, aid for Ukraine.
It's not an ideal situation, uh, but the reality is there's strong bipartisan support for Ukraine aid and for strong NATO and uh, strong transatlantic security.
Це не ідеальна ситуація, але насправді сильна двопартійна підтримка допомоги Україні зберігається, як і підтримка НАТО і трансатлантичної безпеки.
So we shouldn't um, uh, get too worried immediately about what the prospects might be because we simply don't know.
Тому на цю мить не варто дуже хвилюватися щодо перспектив, бо ми не знаємо, що станеться.
Well, certainly on the Republican side, there's um, less Enthusiasm to support more Ukraine funding uh, than there was uh, at the beginning of the war.
З республіканського боку існує трохи менше ентузіазму щодо збільшення фінансування допомоги Україні, ніж це було на початку війни.
But we shouldn't forget that this is now twenty months into this conflict.
Але не варто забувати, що йде двадцятий місяць конфлікту, і у США багато внутрішніх проблем.
Uh, there's a lot of competing domestic issues. Uh, there's a big uh, uh, domestic uh, political dynamic that's at play here in Washington uh, that we have to consider.
Але врешті-решт Україна має достатньо підтримки з обох боків для схвалення додаткового фінансування.
But ultimately, uh, there's enough support by both sides of the aisle uh, to have more Ukraine funding.
Так ми чуємо різні вислови, як публічно, так і в приватному спілкуванні. Є впливові конгресмени, які дуже публічно ставлять під сумнів потребу продовжувати допомогу Україні, бо вони мають казати певні речі для внутрішньої аудиторії, але приватно вони розуміють важливість і найімовірніше проголосують відповідно.
And I know uh, these days it might seem like a novel idea to have a bipartisan initiative, but that's my, that might be what it takes. And that's okay. Uh, that's how we used to do business in Washington before. It wouldn't hurt us.
Ось такі коментарі експертів щодо майбутнього підтримки України, їхні прогнози. Питають Юлі нас, чи конгресмени щодня збираються, щоб затвердити спікера та державний бюджет США. Насправді ні, зараз вони не збираються. Зараз Палата представників на паузі до наступного тижня, власне, коли відбудеться голосування за майбутнього спікера. І, власне, зараз ми знаємо, що є щонайменше два офіційні кандидати від республіканської партії. Це конгресмени Джим Джордан та Стів Скаліс. Насправді в них є різні погляди щодо підтримки України. Джим Джордан буквально вчора на питання, чи буде він продовжувати, чи виступатиме він за продовження а, фінансування України, сказав, що він проти цього. Від Стіва Скаліза, це друга людина була після Кевіна Маккарті в республіканській партії в Палаті представників. Від нього ми чули інші заяви. Він говорив раніше про те, що а, підтримка України є важливою і що він за це виступатиме. Наразі невідомо, чи приєднається до них хтось ще із кандидатів, поки що маємо цих двох. І також невідомо, як голосуватиме республіканська партія. Думаю, це ми будемо, за цим будемо стежити наступного тижня і вже після того зможемо щось коментувати. Але принаймні такі кандидатури а, на цьому є. А, протилежні, якщо так можна назвати, погляди в них також щодо підтримки України в майбутньому.
Як реагують у Європі, зокрема в Україні, на складну внутрішню ситуацію у Сполучених Штатів, Штатах і чи стурбовані майбутнім підтримки? Про це і не лише маємо нагоду поговорити з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт, дякую, що приєднуєшся.
Вітання.
Богдане, сьогодні в іспанській Гранаді зібралися лідери країн Європейського Союзу, також президент України Зеленський на засідання Європейської ем, політичної спільноти. Але питання, які пролунали від журналістів до них, часто стосувалися Америки і, власне, того, чи не турбуються вони, що ця підтримка Сполучених Штатів, про яку заявляв Вашингтон неодноразово, стільки, скільки буде потрібно, що ця підтримка може якимось чином похитнутися, зважаючи на те, що відбувається зараз на Капітолійському пагорбі. Що відповіли європейські лідери на це, принаймні публічно?
Так, у Гранаді, в Іспанії. Іспанія головує зараз у Європейському Союзі. Зібралися Зеленський, представники двадцяти семи країн Європейського Союзу і ще приблизно двадцяти держав європейського континенту. Тобто це така цікава нагода для керівників держав від Великої Британії, Ісландії, Норвегії, які не входять в Є С, і також Туреччини, Азербайджану з протилежного боку, брати участь у розмовах про європейські справи. Європейські справи, очевидно, дуже часто непрості і, наприклад, через конфлікт щодо Нагірного Карабаху на зустріч до Гранади не приїхали керівники Азербайджану та Туреччини, але зате там є, наприклад, прем'єр-міністр Вірменії, який фактично вперше зустрівся, мав нагоду порозмовляти з українським президентом Володимиром Зеленським. Отже, це така зустріч дуже-дуже європейська. І найголовніше, звичайно, про що там говорять, це російська війна у Європі проти України, найбільша війна з часів Другої світової. Багато двосторонніх питань країни вирішують, питання нової міграційної хвилі у Європу е, хвилює багатьох, і е, європейські лідери намагаються е, вирішити цю проблему, очевидно, також. Але цікавою особливістю, е, особливо зараз, на цій зустрічі, є те, як часто, як багато е, у зв'язку з російською війною проти України згадують Сполучені Штати Америки. Е, США, так само, як і Європейський Союз, є головними силами, які підтримують Україну в обороні від російської агресії. І те, що зі Сполучених Штатів надходять тривожні новини, ну, це тривожить багатьох, тривожить європейців, тривожить українців. Але те, що сьогодні ми почули з Гранади, з Іспанії, те, на чому вважали за потрібне наголошувати лідери, це, звичайно, оптимізм і надії, навіть лунало слово впевненість на краще.
Богдане, наскільки цей
Я думаю, що можемо послухати коментарі.
Так.
As for
Political storms.
А стосовно політичних штормів, то щодо Америки я впевнений.
I'm they are strong people, strong society with institutions, strong energy of democracy.
Впевнений, це сильний народ, сильне суспільство з міцними установами, з потужною енергією демократії.
And I was recently
І нещодавно я був у Вашингтоні, розмовляв з президентом Байденом.
Biden, congressman from both parties, both chambers.
Я спілкувався з конгресменами від обох партій, обох палат.
They fully support the defense of freedom and understand that it is Russia, enemies to our way of life, want to ride such political storms.
Вони повністю підтримують захист свобод і розуміють, що йдеться про Росію, яка є ворогом нашого способу життя.
Here in the European Union, we're working on a package of fifty billion euros for Ukraine for the years twenty-four to twenty-seven.
Тут, в Європейському Союзі, ми працюємо над допомогою на суму п'ятдесят мільярдів євро для України на дві тисячі двадцять четвертий – двадцять сьомий роки.
This is very important because Ukraine needs predictability and reliability in the direct budget support.
Це дуже важливо, бо Україні потрібна передбачуваність і надійність прямої бюджетної підтримки.
Um, as far as I oversee the situation in the United States, I'm very confident um, of support for Ukraine from the United States.
Наскільки я бачу ситуацію у Сполучених Штатах, то я дуже впевнена у підтримці України з боку США. Те, над чим працюють Сполучені Штати, це справа часу.
Uh, what the United States is working on is the timing.
Цікаві ці коментарі, Богдана. Наскільки взагалі от цей формат, так, такий, який ми бачимо зараз у Іспанії, наскільки він є важливим для Києва, для того, аби зміцнити підтримку на Заході зараз?
Це нагода зустрітися безпосередньо, нагода визначити, що важливе, і, напевне, нагода переконати. Можливо, ми можемо нагадати, як, скажімо, в часи ковідних обмежень і, і карантинів, коли більшість подібних зустрічей, подібних переговорів відбувалися з допомогою відеозв'язку в інтернеті, лунали навіть такі застереження, що, мовляв, ну навіщо взагалі з'їздитися лідерам, представникам різних країн, витрачати гроші на літаки, забруднювати повітря і, і так далі. Але з іншого боку, ми знаємо, що є дуже серйозні зауваження серйозних політологів і політиків навіть також, які кажуть, що коли йдеться про серйозні справи, справи війни і миру, справи багатомільярдних витрат коштів з бюджету і, і так далі, і так далі, то саме така безпосередня зустріч, саме розмови віч-навіч, роз'яснення, можливість, можливість контактувати безпосередньо допомагають вирішувати проблеми і допомагають переконувати, тому що фахівці кажуть, що дуже е, важко у прямих переговорах, у безпосередніх, дуже важко е, людям казати «ні». Тобто, якщо Україна, якщо український президент, українська делегація е, чітко, впевнено і переконливо показує, говорить про потреби України, то я впевнений, що такий безпосередній е, формат дозволяє українцям е, домагатися більшого, коли йдеться про підтримку.
Богдане, в нашій нещодавній розмові ти звернув увагу на те, що зараз дедалі більше європейських лідерів говорять про необхідність розширення Європейського Союзу. Чи пов'язано це із російською війною проти України і чи усі лідери хочуть бачити в цьому розширеному форматі безпосередньо Україну?
Я би пов'язав це з російською війною проти України. Навіть якщо говорити просто е, про е, час і про події, рішення, які відбулися, починаючи з лютого е, дві тисячі двадцять другого року, після того, як Росія розпочала цю страшну війну. Я думаю, що е, саме цей шок, саме те, що відбувається е, в Україні, ті жертви, яких зазнають українці, е, саме спрямованість російської агресивної машини проти головних ідей Європи – жити в мирі, жити вільно, мати всі, залишити усі історичні суперечки щодо там кордонів, якихось давніх, давніх болісних проблем, залишити позаду. Той факт, що українці фактично жертва тих старих проблем, які Європа сподівалася, що залишила позаду, я думаю, підштовхнула Європейський Союз, зокрема, і до того, що була позитивна відповідь на заявку України про членство. Саме влітку двадцять другого року Європейський Союз погодився на те, що Україна отримує офіційний статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. І тепер ми очікуємо, що з, за наступними рішеннями Україна може розпочати, власне, процес переговорів про вступ. Це буде не скоро. Досвід інших країн показував, що ну, в найкращому, най-, найшвидшому варіанті це було принаймні два-три роки і більше, а типово близько десяти років такий процес з переговорами триває.
Абсолютно так.
Але процес йде, і якщо він буде просуватися далі, я думаю, українці будуть, будуть задоволені з цього приводу.
Угу.
Це дуже важливо дійсно розуміти, Богдане. Дякую тобі за ці пояснення, за останні новини. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку з Лондона. Говорили ми про зустріч у Іспанії, яка зараз відбувається, і в чому її важливість для Києва, зокрема.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Мукачево, Рим, Італія, Павлоград дивиться, Моршин вітає, Київ рідний на зв'язку, також Мала Лука, Дніпро передають вітання із Італії, з Луганська, із Шарлотт, Північна Кароліна. Якщо у вас є ще якісь питання, Львів також на зв'язку, Івано-Франківськ. Якщо у вас ще якісь питання, питання, то обов'язково їх ставте.
Друзі, наприкінці будемо говорити про американських ветеранів, про їхню співпрацю з українськими колегами. Знаємо, що нещодавно Україну відвідала група саме американських учасників бойових дій. Вони спілкувалися з українськими військовими, розпитували про потреби і ділилися своїм досвідом, як вони можуть а, вирішувати ці проблеми у США і як цей досвід можна імплементувати в Україні.
Про це поговоримо з Іриною Шинкаренко, нашою кореспонденткою, яка цю тему вивчала, спілкувалася з ветеранами. Ірино, вітаємо тебе, дякую, що до ефіру приєднуєшся. Розкажи, будь ласка, так про мету, власне, цього візиту і враження ветеранів про це. Ти з ними спілкувалася, я знаю.
Вітаю, Юлію, Остапе. Отже, нещодавно Україну відвідала група американських ветеранів. Це не просто пересічні ветерани, це лідери великих американських рухів. Вони активісти ветеранської спільноти, і мені вдалося поспілкуватися з двома із них. Один із них – це Вільям Атік, ветеран війни в Іраку. Він очолює ветеранську спілку У С Ш А, яка займається проблемами працевлаштування ветеранів тут в Америці. І інший – Джордж Чунінг, це колишній працівник, це колишній військовий війни в Афганістані, і він має досвід, зокрема, роботи у Міністерстві ветеранів С Ш А. Ось вони разом із групою активістів вирішили заснувати американсько-український ветеранський рух «Міст». Цю ідею створення підтримали в Україні, зокрема Міністерство ветеранів України та Український ветеранський фонд, який діє при міністерстві. І нещодавно був перший візит і презентація цього мосту в Україні, в Києві, а також ветерани відвідали низку інших міст. І от що вони пояснили, для чого вони вирішили створити і чому цей міст, цю організацію. Як пояснили нам двоє ветеранів, вони дуже часто зустрічали тут, у Вашингтоні, українських ветеранів, які є ветеранів, які є в Україні після дві тисячі чотирнадцятого року, і також військових, які зараз воюють на передовій. І вони, військові, приїжджають сюди на зустрічі у Вашингтоні. І коли американські ветерани зустрічалися з українськими військовими, вони зрозуміли, що попри те, що війни в Іраку, в Афганістані та в Україні абсолютно різні, що економічні ситуації в країнах абсолютно різні, в них є дуже багато спільних проблем. І от яку проблему головну бачать американські ветерани, це адаптація до цивільного життя. І один із них, Вільям Матік, розповів, що йому було не так страшно воювати на полі бою, ніж повернутися і пристосовуватися до цивільного життя після війни в Іраку. І він каже, що якщо хтось в Україні вважає, що говорити про це зарано, адже війна триває, то він з власного досвіду знає, що е, говорити і діяти потрібно вже зараз, аби бути готовими до величезного напливу ветеранів, як він каже, найбільшого, і це очевидно, найбільшого напливу ветеранів, які будуть в Україні після часів Другої світової війни. І от головна проблема, він каже, що це проблема працевлаштування ветеранів, адже, звісно, коли ветерани повертаються з фронту, вони зустрічаються з моральною проблемою психологічної адаптації. Американські ветерани кажуть, що це зрозуміло, адже неможливо людині, яка вчора була на полі бою, відразу пристосуватися до життя серед цивільних, і суспільство не має цього вимагати. Але що з їхнього досвіду було критичним, це те, що вони не могли знайти роботу. І вони розповідають, що в Америці є дуже багато серйозних державних програм, зокрема, ветерани мають перевагу при працевлаштуванні на державні посади, а також для ветеранів існують спеціальні бонуси безкоштовного навчання в університетах. Втім, тут є певні обмеження, і не всі ветерани можуть потрапити в ці категорії, аби здобути ці пільги. І от Ветерани, з якими я розмовляла, американці, вони розповіли, що держава і суспільство в певних випадках не були готові до того напливу, тої кількості людей, які поверталися з Іраку та Афганістану одночасно. І от проблема безробіття була дуже серйозною для них. Зокрема, Вільям Матіх розповів, що він ходив на співбесіди, але йому відмовляли в роботі, тому що він, так само як і багато інших американців, вони, він пішов до армії відразу після школи, у нього не було освіти вищої. Інший ветеран, він хоча мав вищу освіту, в нього була прогалина у досвіді роботи саме в цивільній компанії. Йому було образливо, адже він в армії він а, займав а, командуючі позиції, тобто він мав великий досвід, але в нього була п'ять років прогалина а, в цивільній роботі. Через це йому відмовляли. І вони кажуть, що ця проблема буде головною і в Україні, і е, вони щодо України, вони зазначають, що тут є свої особливості, адже якщо переважна більшість ветеранів і людей, людей, які йдуть в армію в Америці, вони йдуть в молодому віці, то в Україні дуже велика категорія різних людей, які зараз воюють. І я пропоную послухати ветеранів, з якими я спілкувалася, що вони кажуть.
That was the most challenging thing for me, trying to break into the, the civilian career.
Найважчим для мене було побудувати цивільну кар'єру. Мені пощастило, я мав освіту і пояснював, що, хоча ніколи раніше не працював на схожій посаді, проте служив в армії і маю важливі навички.
I was fortunate to have an educational background, um, but be able to explain, I know I've never worked at a company like this before, but I have served in the Army.
Але було складно знайти потрібну людину в потрібній компанії, яка готова була це вислухати, а не просто найняти когось іншого, хто працював у цій галузі останні п'ять років.
Here are the skills I can bring forward. Um, but finding the right person in the right company that could listen to that um, makes it
Like many other veterans, we struggled to uh, and, and between drinking and uh, not really taking care of ourselves.
Як і багато інших ветеранів, я страждав від пияцтва і не дуже дбав про себе. Було дуже важко протягом року.
It was a very hard first year, but it was because I wasn't, I didn't feel the dignity, the respect I had as a veteran.
Я не відчував гідності, поваги, на яку заслуговував як ветеран. Багато людей хотіли підтримати мене, коли йшлося про такі речі, як наклеїти наліпку на автомобіль, аби сказати спасибі за службу.
Um, and I lost that. I had a lot of people who wanted to support me uh, when it came to putting a sticker on the back of their car or saying thank you for your service.
Але коли мені потрібна була робота чи якісь послуги, здавалося, що мені відмовляють у роботі, яку я міг би легко виконати завдяки навичкам в армії, коли командував, вів людей у бій, а мені відмовляли у незначних менеджерських позиціях низької ланки.
But when I needed jobs or I needed services for jobs that I could easily do for what I did in the military, being a leader, taking people to, to combat. Um, and I was being turned down for little low-level management jobs.
Іра, у нас лишається буквально хвилина. Бачимо, що попри навіть гарну систему підтримки для американських ветеранів тут у Сполучених Штатах все одно є проблеми. Як їм вдалося вирішити свої проблеми, які шляхи вирішення проблем потенційних українських ветеранів вони бачать?
Насправді, Юлю, усіх проблем, як вони кажуть, вирішити досі не вдалося. Яскравий приклад тому, рік тому під Капітолієм на три доби виходило близько шести десятків американських ветеранів з вимогами підтримати важливий для них законопроєкт про медичні пільги. І вони домоглися ухвалення цього законопроекту. І от як вони наголошують, американські ветерани мають дуже сильний голос в американській владі. Вони можуть спілкуватися із сенаторами та конгресменами, і до їхнього голосу прислуховуються. Але, як зазначають ветерани, з якими я спілкувалася, для цього було зроблено дуже багато саме з самою ветеранською спільнотою. І вони закликають Украї... вони бачать, що в Україні ветеранський рух уже активно розвивається, і вони закликають українців виборювати так само за свої права, як відстоюють вони їх тут. І я пропоную також послухати ветеранів.
Veterans Do have a strong voice in society and government.
Ветерани дійсно мають сильний голос у
Тоді ти
Um,
суспільстві та в уряді.
попрощаєшся?
and I think it's a large part due to the veterans organizations and nonprofits that um, based in D C, that have large membership, um, that continually advocate uh, for veterans issues.
І я думаю, що це значною мірою завдяки ветеранським організаціям, які постійно піднімають проблему ветеранів. Я вважаю, що це справжня сила, і я бачу, що в Україні ветерани намагаються створити такі організації, достатньо великі та сильні, аби мати право голосу.
I think that's a real strength and, and something I see in Ukraine.
If you're a business owner, think about how you can hire veterans.
Якщо ви власник бізнесу, подумайте, як найняти ветеранів.
Um, if you're an N G O, how do you how do you veterans into your N G O?
Якщо ви неурядова організація, поміркуйте, як залучити ветеранів до вашої неурядової організації.
Um, those are little things you can do right now.
Це дрібниці, але якщо ви зробите їх прямо зараз, Україна зробить крок уперед і зустріне це покоління ветеранів, які зробили крок, щоб ризикнути своїм життям за свою країну.
Um, if Ukraine were to step up and meet for this entire generation of veterans um, that have stepped up to truly put their life on the line for their country.
Цікава ця тема, Ірино, дуже дякуємо тобі. Обов'язково дивіться сюжет, репортаж Ірини на нашому Ютубі, на нашому сайті. Там є більше про це. Ірино, дуже дякуємо тобі, що приєдналася до розмови, про це розповіла.
Друзі, дякуємо вам за увагу. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо більше говорити про важливі для України теми, зокрема про те, чим завершилася зустріч у Білому домі між президентом Байденом і його командою з нацбезпеки, яка стосується України. Будемо питати про це на брифінгу у Білому домі. Також, сподіваємося, будемо мати більше офіційних реакцій на напад російський на українське село Гроза. Дякую вам дуже за увагу. Побачимося вже в наступних ефірах. Брифінг повертається до ефіру о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном, вже у п'ятницю. Па-па.
Бережіть себе, до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.